Сьогодні будемо працювати з ось такою налиплою кутикулою, і я покажу вам, як і чим з нею потрібно працювати. Налипшу кутикулу краще відсувати апельсиновою паличкою. Так вона гостріша, але річ у тім, що у цієї дівчинки вона не тільки налипла, а ще й суховата. Тому я буду працювати в два етапи і двома фрезами. Я думаю, ви вже знаєте, що кутикули діляться на типи, і до кожного типу є свої фрези і своє опрацювання. А для новачків таку кутикулу краще, звичайно, розмочувати кератолітиком, тоді працювати буде простіше і так буде безпечніше для клієнта. Ще один міф, що стосується кутикули. Мені писала дівчинка, що вона робить найчастіший манікюр, зрізуючи кутикулу під нуль, а з кожним разом вона все більше і більше наростає. Так ось, не потрібно зрізати до м'яса і в кров. Від цього наростає ще більше. Це захисний механізм рук і всього, в принципі, організму. Продовження в другій частині.